Почну з того, що ви вже самі спостерігаєте, але, можливо, ще не осмислили повною мірою. Дедалі, частіше ви бачите, що зливи супроводжуються аномально крупним градом він пробиває дахи будинків, розбиває вікна автомобілів, калічить людей. Характерне не тільки збільшення частоти цього явища, а й розмірів градин. Водночас зростає кількість повідомлень про шквальні вітри, які виникають раптово начизні звідки, у регіонах, де раніше не відбувалося нічого подібного. Вони зривають дахи, валять дерева, ламають рекламні щити і вуличні конструкції. Водночас із цим торнадо починають рухатися аномальними маршрутами, і все частіше виникають там, де раніше їх ніколи не було. Найбільш тривожним є те, що в цих нових зонах ризику відсутні системи раннього сповіщення, просто тому, що ніхто не очікував появи торнадо в цих місцях. Це вже призводить до трагічних наслідків і людських життя. Тому сьогодні укриття від торнадо стає необхідністю, навіть якщо ваш регіон ніколи не вважався таким, що може зазнавати впливу торнадо. До того ж, незабаром ми зіткнемося з новою реальністю. Появою мегаторнадо і мегаштормів, які приноситимуть руйнування непорівнянні порівнянні з тим, що ми бачили раніше.